Інформаційні підсумки понеділка, 11 березня, до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Завжди мріяв бути військовим. Хмельницький втратив на війні ще одного героя – бійця ракетної бригади Юрія Клименка. Шевченко вустами жінок. В обласній філармонії відбувся хоровий вечір до річниці від дня народження Кобзаря. Про мотивацію, успіх і командну роботу. Психологи влаштували тренінг для вихованців ДЮСШ номер 3. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Юрієм Клименком. Він завжди мріяв бути військовим. З 2021 року служив 19-й ракетній бригаді «Свята Варвара». Старший лейтенант Юрій Клименко загинув під час виконання бойового завдання 5 березня. Герою назавжди 25. У нього залишилися дружина і двоє маленьких дітей. Під час церемонії родині героя вручили військову нагороду посмертно. Поховали Юрія Клименка на Алеї Слави у Раковому.
Наказую нагородити пам'ятним нагрудним знаком 19-та ракетна бригада Свята Варвара посмертно.
5 років ми з ним разом вчились. Ми були з однієї групи, з одного курсу. Стати військовим – це була його мрія, звичайно. Він цим жив, вогник в його серці горів до захисту батьківщини. Це його була ціль, це його була мета, це його була мрія.
Сьогодні ми прощаємося з нашим бойовим побратимом Юрієм Володимировичем, який загинув 5 березня 2024 року, захищаючи нашу країну. Юрій ще був досить молодим юним бійцем, захисником України. Йому лише виповнилось 25 років. Життя лише починалося. У нього залишилася молода, красива дружина і двоє маленьких діток – хлопчик та дівчинка. Проходив службу Юрій з 2016 року, він закінчив військовий навчальний заклад. З 2021 року він проходив службу у лавах нашої військової частини. Він долучався до захисту України на різних напрямках і в основному в нашому напрямку, саме ракетних військ, захищаючи. Але це могло бути і на східному, і на південному, і на північному, тобто підрозділи бригади виконують завдання на всій лінії бойових дій.
9 березня у місті попрощалися із героєм Сергієм Бурдельним. Чоловік захищав Україну з 2014 року. Після початку повномасштабної війни знову приєднався до лав ЗСУ. Був радіотелефоністом у складі 81-ї окремої аеромобільної бригади. Загинув 13 червня 2023 року. Особу героя вдалося встановити після ДНК-експертизи. Йому навіки 37. Поховали Сергія Бурдельного на Алеї Слави.
2014 року він захищав нашу Україну, потім їздив в Польщу. Коли все почалось знову, він повернувся і став на захист нашої держави. Був ранений, поранений. Це чудова людина, завжди усміхнений і батько, якого треба пошукати ще.
Це людина неймовірної душі, яка була душою компанії завжди. І він не лише там з однокласниками товаришував, так, це була людина, яка вміла об'єднувати поряд собою людей однієї думки, яка мотивувала, яка завжди був справедливим, тяжко казати був, бо він в наших серцях буде завжди. На жаль, Україна втрачає найкращих людей. Світла пам'ять таким людям.
Того ж дня в останню путь провели героя Віталія Кмиття. Чоловік родом із Волочиського району. У Хмельницькому працював експедитором. У серпні 2023 року приєднався до лав Збройних сил України. Був гранатометником механізованого відділення. 5 березня герой загинув на Лиманському напрямку. Віталію Кмитю навіки 35. Його поховали на Алеї Слави.
Що Господь Бог поселив душу його, там, де праведні спочивають.
Ми в одному селі росли. Зараз така ситуація в країні, що мусиш йти для того, щоб захищати свою сім'ю, свою родину, своїх рідних та близьких. Добрим, чуйним, отзивчивим. Все хороше, що можна тільки сказати про людину. Він був як для сім'ї добрий, як для друзів, колег, близьких. Є діти, є дружина, є рідні, мама з татом.
У неділю у Хмельницькому попрощалися із рятувальником Віктором Ворожцовим. Він працював у першій державній пожежно-рятувальній частині, був сержантом служби цивільного захисту, брав участь в операції Об'єднаних сил. Помер після багатьох місяців боротьби з важкою хворобою. Віктору Ворожцову було 27 років. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Майже 2,5 тисячі дітей перебувають в електронній черзі у дошкільні заклади Хмельницької громади. Процес зарахування стартує з 1 квітня. Списки оновлюватимуть щомісяця до серпня. З 1 травня на всеукраїнському порталі електронної реєстрації в навчальні заклади освіти розпочнеться запис дітей у перший клас. Цьогоріч, за попередніми даними, до шкіл Хмельницької громади планують зарахувати близько 3 тисяч першокласників.
Зарахувальний період до першого класу буде розпочато з 1 травня, буде тривати протягом місяця. Коли реєструються в електронній черзі, батьки подають інформацію, там прізвище, ім'я по батькові, дата народження, вони прикріплюють документ, це копія свідоцтва про народження, фотосвідоцтва. Також прикріплюється документ, який підтверджує, що дитина дійсно проживає або знімають квартиру батьки за тією чи іншою адресою, яка відноситься до території обслуговування. Відповідно, заклад освіти бачить вже перелік цих діток і формує списковий склад класів. Адміністрація буде запрошувати батьків для того, щоб підтвердити ті документи, які є в електронному форматі, наявними паперовими документами, і, відповідно, будуть формувати вже тоді перелік документів, пакет документів і формувати наказ на зарахування діток до першого класу. З 1 червня буде виданий наказ про зарахування діток до першого класу. Є ще проміжок часу з 1 по 15 червня, це для додаткового зарахування, тобто друга черга. На сьогодні в нас шкільного віку це 1600 діток, які перебувають за кордоном, і відповідно ми розуміємо, що частина з них це і дітки дошкільного віку, які могли би бути першокласниками для наших закладів. Тому ми сподіваємося, що 3000 діток зарахуємо, і вони будуть фізично наявні, і, звичайно, будемо мати ще додаткові місця для внутрішньопереміщених, яких теж без проблем зможемо зарахувати.
Наскільки Хмельницький безбар'єрний? На це питання просять відповісти хмельничан. Опитування ініціювала Агенція розвитку міста. Хочуть дізнатися, що думають жителі про доступність громадських місць, зупинок, парків та інших публічних просторів для людей з інвалідністю та маломобільних осіб. Результати дослідження використають для розробки проєкту з покращення доступності різних мікрорайонів міста. Google-форма для участі в опитуванні розміщена на Фейсбук-сторінці Агенції розвитку Хмельницького.
Шевченко вустами жінок. Хоровий вечір до річниці від дня народження Кобзаря відбувся в обласній філармонії. Хмельницький академічний муніципальний камерний хор виконував вірші Тараса Шевченка, покладені на музику українських композиторів. Вокал поєднали з інструментальною музикою, художнім читанням та акторською грою. Усе для того, аби показати справжній, неспотворений радянською владою образ Тараса Шевченка. Ірина Муляр продовжить.
Шевченко вустами жінок. До 210-ї річниці від дня народження Кобзаря Хмельницький академічний муніципальний камерний хор організував хоровий вечір.
Спогади про життя Тараса Григоровича. Ми будемо його висвітлювати таким, яким він насправді був, тому що нам подавали його інші. Ну, зрозуміло, що радянська ідеологія працювала дуже добре, але ми маємо на сьогодні всі відомості про його життя, про те, як він любив театри, як він любив жінок.
У залі філармонії 9 мольбертів із портретами Тараса Шевченка у різні періоди його життя. Відповідно, 9 жінок у віршах розповідали про шлях Кобзаря.
Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна.
Представлені 9 жінок його. Кожна буде розказувати якийсь шматочок вірша Тараса Григоровича.
Ми от старалися все ж таки показати Шевченка молодого, успішного того часу і показати це через призму сьогодення.
Вокальні композиції поєднали з інструментальною музикою, художнім читанням та акторською грою. Шевченкові вірші у виконанні камерного хору покладені на музику відомих українських композиторів, зокрема й артиста хору Станіслава Ярецького.
Садок вишневий коло хати, буде лунати вокс, голос в перекладі, буде лунати «Зацвіла в долині червона калина». Багато, багато гарних композицій.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Психологічний тренінг для спортсменів влаштували у Хмельницькому. Спеціалісти благодійного фонду «Рокада» завітали до вихованців ДЮСШ номер 3. Із дівчатами, які займаються художньою гімнастикою, говорили про мотивацію, успіх та командну роботу. Деталі у сюжеті Олександри Семенюк.
У березні 2022 року з Маріуполя до нашого міста приїхала Катерина Мургуль. Наразі займається художньою гімнастикою. Каже, іноді не вистачає сил на тренування та інші справи.
Інколи так, я дійсно вигораю емоційно, бо школа, спорт, і його так совміщати, ну, це дійсно важко є.
Разом із дівчиною тренується і хмельничанка Катерина Ткачук. Розповідає, найбільше хвилюється перед виступами.
Коли виходжу іменно перед килимом, я іноді переживаю, чи я може щось не зловлю, чи щось може не так зроблю. Іноді таке буває відчуття. Я одного разу вийшла на килим, захвилювалася і забула моє упражнення. Я можу якось зробити три вдоха, потім сказати: ти молодець, ти розумничка, ти все зробиш добре.
Сьогодні до гімнасток завітали психологи благодійного фонду «Рокада». Зі спортсменками говорили про успіх та командну роботу.
Бо був такий запит від тренера взагалі, щоб попрацювати з мотивацією, бо дівчата готуються до змагань на чемпіонат України, так? І попрацювати скажімо так, з комунікацією в колективі, щоб дітки вміли якось трошки краще одне одного відчувати і підтримувати.
У нас художня гімнастика – це індивідуальний вид спорту, але інколи гімнастки виступають в командних змаганнях. І коли вони виступають в командних змаганнях, це потрібно один за одного бути не суперницями, а бути одним єдиним цілим. І це дуже, знаєте, важливо, особливо перед такими стартами, як чемпіонат України, коли вони хвилюються як і за себе, так і за команду, як за всю область на даному етапі. І в цьому випадку не тільки тренер, не тільки батьки, але й сторонні люди повинні допомогти зібратися, допомогти зорієнтуватися, не підвести не тільки себе, не підвести тренера, а всю область.
За словами психологині, в спорті важлива як підтримка, так і мотивація.
Ми сьогодні будемо використовувати таку програму Support My Friend, тобто да, там, де саме плекається допомога один одному. Ця програма розроблена ЮНІСЕФом, плюс ще фонд Save the Children і ще затверджена ВОЗ. Да? І ми будемо використовувати ігрову терапію, арт-терапевтичні методи, десь метафоричні картки, тобто звернемося і вже до досягнень, і до До майбутніх, скажімо так, досягнень. Зробимо контракт з самою собою, десь дівчатка будуть йти на зустріч до своєї мети, брати це в свої ручки, присвоювати, ну, десь чуточку радіти, я так сподіваюся. Дамо пережити через тіло.
Подібний тренінг психологи можуть проводити і у інших командах. Для цього необхідно звернутись до благодійного фонду «Рокада». Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!